Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту. В центрі уваги програми «Ваша життєва та правова безпека». Про теми випуску дивіться докладніше у анонсі. Новий трудовий кодекс узаконить рабство. Незалежні профспілки протестували проти ухвалення нового трудового законодавства. Правоохоронці затримали підозрюваного у розбещенні малолітніх. Скоював розпусні дії чоловік похилого віку стосовно дітей. У місті Новоукраїнці Кіровоградської області зловмисники без жодних докорів сумління понівечили більше тридцяти могил. Кіровоградська єпархія У П Ц була переконана, що добра справа будівництва храму в мікрорайоні Жадова не викличе народного протесту. Наразі святі отці мусять пояснювати населенню свої наміри. Чи дотримуються громадяни правил безпеки під час відпочинку біля води, перевіряли працівники М Н С і Держтехногенбезпеки в міському саду та на Новомиколаївському пляжі. Новий трудовий кодекс узаконить рабство. Доля одна – класова війна, мир, труд, май, анархія. З такими гаслами в Україні пройшла хвиля протестів проти ухвалення нового трудового кодексу. У Кіровограді про загрозу нового трудового законодавства розповідали представники Конфедерації вільних профспілок і ініціативи за мирний протест. На відміну від столиці, на прес-конференцію під відкритим небом в Кіровограді зібралося людей небагато. Кіровоградці інертні та зневірені у активних діях. Можливо, люди не читали проекту кодексу і не ознайомлювалися із ним в колективах. Але після ухвалення кабальних трудових норм протестувати буде пізно, говорять громадські діячі. Не треба бути великим знавцем права, аби, прочитавши нововведення проекту Кодексу законів про працю, не побачити потужний крен у бік роботодавця та зменшення прав профспілок і працівників. Які ж зміни Трудового кодексу чекають на українців? На думку учасників акцій протесту, проект Трудового кодексу обмежує права людей найманої праці. Документ містить норми, які збільшують тривалість робочого дня до десяти та дванадцяти годин і робочого тижня до сорока восьми годин. Легалізують відеоспостереження за працівниками на робочому місці. Фактично нівелюються права профспілок по захисту працівників. Зокрема, звільнити працівника роботодавець може всупереч рішенню профспілки. Спрощується процедура звільнення працівника на бажання роботодавця. Притягнути до дисциплінарної відповідальності працедавець може без проведення службового розслідування. До того ж, саме роботодавець, а не суд, визначатиме розмір нанесених збитків діями працівника. Роботодавець отримує право приймати ухвали, що замінюють колективні трудові договори.
Людину праці в цьому трудовому кодексі бентежить буквально все, що торкається сторони захисту.
Ну, наприклад, якщо в Кодексі законів про працю України сьогодні, який кажуть застарілий, є відділ профспілок чи розділ профспілок, є інші нормативні е, пункти, які захищають людину праці, то в Трудовому кодексі вони повністю прибрані. Розділ профспілки взагалі вихолощений. І оті пункти, де е, профспілки або представник громадської організації має право в суді або інших органах там, державної влади і все інше захищати людину праці, то тут воно повністю вихолощено. Тобто роботодавець має право звертатися до профспілок з питанням повідомлення про звільнення даної людини. Тобто раніше він запитував, чи можна, чи не можна, а зараз він просто повідомив: я звільняю таку-то людину. Ви можете там в суд подавати на його і так далі, але він сьогодні вас звільнив уже. Він вас повідомив і звільнив. Сьогодні ми маємо, наприклад, вісім годин законодавчо. Ну, десь, може, працюють трошки більше, але це вже порушення. На, ну, в новому трудовому кодексі сказано, десять годин вже можна буде, це вводиться, а можна буде і дванадцять годин, якщо цього е, потребує роботодавець і робота, і не заперечує найманий працівник, а можна і більше. Тобто людина може буде працювати і по дванадцять, і по шістнадцять годин в сутки. А на сьогоднішній день навіть роботодавець в цьому трудовому кодексі новому визначає е, вихідні дні, наприклад, неділя, це чи подвійна заробітна плата, а, або святкові дні. А там роботодавець визначає, чи буде працювати найманий працівник, чи не буде працювати. Вводиться е, таке е, слідкування за робочими місцями, де роботодавець має право встановити навіть пункти спостереження. Тобто, як, я, я вже не знаю, що це таке може бути.
З якою метою?
Як він хоче. От він хоче бачити, як люди на місцях працюють, що вони роблять там і так далі. Він встановлює засоби слідкування. Сьогодні це неможливо. Випробувальний термін зараз у нас в Україні ну, три години, три місяці, вводиться шість місяців. І при тому вводиться навіть у державних органах влади, навіть на сьогодні, уже порушуючи чинне законодавство, вводиться таке е, поняття, як випробувальний термін без заробітної плати. Тобто людину беруть на роботу, вона місяць працює, два працює, три працює, ну скільки захоче керівник. Але це робиться не тільки в приватній власності, а й в державних органах теж.
Бентежила активістів цього руху тема обмеження прав громадян на мирні зібрання. У разі прийняття законопроекту про мирні зібрання громадяни змушені будуть подавати заявку на проведення акції за два робочих дні до проведення акції. Наразі жодних обмежень щодо часу повідомлення немає.
Як наслідок протестних дій громадськості послідувала реакція влади. Голова Верховної Ради Володимир Литвин на засіданні Погоджувальної ради зазначив, що розгляду Трудового кодексу двадцять п'ятого травня не буде. У порядку денному на цей тиждень це питання не стоїть, а люди протестують, сказав Литвин. Натомість лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов висловився за те, щоб ухвалити Трудовий кодекс до кінця нинішньої каденції.
Якщо більшість депутатів Верховної Ради все-таки дослухається до волі народу, до голосу народу і не проголосують за його, то це буде правильно. Тоді він не буде прийнятий, він буде відправлений на доопрацювання.
Правоохоронці затримали підозрюваного у розбещенні малолітніх. До правоохоронних органів надійшла оперативна інформація про ймовірне скоєння розпусних дій чоловіком похилого віку стосовно дітей. У ході проведення перевірки та вжиття низки заходів працівники міліції затримали підозрюваного, уродженця Одеської області, який, як виявилося, має чимале кримінальне минуле. Чоловік був чотири рази засуджений за скоєння подібних злочинів. Перший раз ще у сімнадцятирічному віці. Попередньо працівники міліції встановили, що чоловік входив у довіру до неповнолітніх, запрошував їх до себе додому. Спочатку дозволяв їм грати в ігри на комп'ютері чи дивитись мультики, а згодом скоював стосовно них розпусні дії. Підозрюваний практикував такий спосіб пошуку потенційних жертв, як розміщення у ЗМІ оголошення про надання послуг з виховання дітей чи про те, що візьме на квартиру жінку з дитиною. На даний час правоохоронці встановили особи трьох потерпілих від дій зловмисника – це п'яти, шести та дванадцятирічні хлопчики. За місцем його проживання оперативники вилучили відеозаписи порнографічного характеру, а також комп'ютер та мобільний телефон із фотографіями, які направлено на дослідження.
Працівниками міліції був затриманий шістдесятирічний уродженець Одеської області. Як з'ясувалося, підозрюваний неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння подібних злочинів і загалом близько двадцяти років перебував за ґратами. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України «Розбещення малолітньої особи». Наразі тривають слідчі дії.
Правоохоронці не виключають, що жертв збочинця набагато більше, тому працівники міліції звертаються до громадян з проханням. Якщо вам відомі інші факти злочинних дій підозрюваного, повідомте про них за номером тридцять дев'ять сімдесят три п'ятдесят дев'ять або за телефоном сто два. Вандали знову вирушають на цвинтарі. У місті Новоукраїнці Кіровоградської області працівники міліції затримали двох місцевих жителів, яких інакше як варварами і не назвеш. Зловмисники без жодних докорів сумління понівечили більше тридцяти могил.
Результат зловмисних діянь молодиків на кладовищі виявила місцева жителька, яка й повідомила у міліцію про те, що сталося. Злодії викрали металеві частини пам'ятників, загалом поцупили близько трьох десятків металевих прутів та кілька швелерів. Оперативники встановили особи підозрюваних у скоєнні цього злочину та затримали їх. Виявилося, що двоє місцевих жителів, один із яких раніше судимий, кілька разів навідувалися на кладовище, витягували із могил металеві частини та здавали їх на металобрухт. Вилучені кошти чоловіки витрачали на продукти харчування. П'ять металевих прутів, викрадених зловмисниками, працівники міліції виявили у пункті прийому металобрухту, щодо законності діяльності якого зараз також триває перевірка. Нині зловмисникам загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той же строк. Через дві доби після затримання вандалів у Новоукраїнці надійшло повідомлення про вчинення подібного злочину у Компаніївському районі, який правоохоронці розкрили у короткі строки.
Працівники Компаніївського району також спрацювали оперативно і е, на території домоволодіння одного з підозрюваних були вилучені частини елементи металевих виробів е, з цвинтаря. На даний час особа також затримана і порушена кримінальна справа.
Навколо теми будівництва храма в житловому мікрорайоні по вулиці Жадова розгорілися пристрасті. Думки мешканців мікрорайону різні. Своє бачення висловив і голова облдержадміністрації Сергій Ларін на апаратній нараді. Він вважає, що відповідно до закону в Кіровограді мають бути проведені громадські слухання з цього питання, оскільки існує безліч за і проти будівництва храму в районі вулиць Героїв Сталінграда та Жадова. Це великий мікрорайон, в якому живуть тисячі людей, тому необхідно їх вислухати, розібратися і вирішити цю проблему, зазначив губернатор. Кіровоградська єпархія У П Ц була переконана, що добра справа будівництва храму не викличе народного протесту. Наразі святі отці мусять пояснювати населенню свої наміри.
Ми на прохання віруючих православних людей, які живуть на цьому масиві, звернулися до влади, щоб вони нам виділили земельну ділянку десь у цьому районі. Вони нам виділили. Ми приїхали один раз, я тут був навіть один єдиний. І я думаю, що нам треба з вами домовитися, тому що і в, і в людей невіруючих є права, і в віруючих є права.
Дзядук сказав по телевіденню, що він прислухається до громади, що громада, хай він слухає, що громада не хоче.
Батюшка, батюшка, отам є церква за дорогою, за дорогою є церква.
Дзядук сказав по телевізору.
Ну, громада віруючих теж ж є, чи немає?
Емоції людей зашкалювали. Здається, вони геть забули, що перед ними святі отці. Зустрічаючи опонентів, виставили дітей попереду громади. Владика не міг вставити слова, а перекричати протестувальників було неможливо. Він вислуховував всіх терпеливо і толерантно, навіть звернення на кшталт «Ей, батюшка стерпів» та пораду «Ідіть на пустир будувати, там амброзія по пояс». Люди говорили, що вірять у Бога, хрестять дітей, їздять у центр міста у храм, але на пустирі у їхньому дворі будувати церкву не дозволять.
Те, що побудують спортивні майданчики, посадять дерева, слухати не хотіли. Між тим, на території пустиря у спальному мікрорайоні бачимо наслідки приготування шашликів, вживання пива. Тут вигулюють собак на травичці, де потім граються їх діти. Огороджують ділянки городів колючими дротами, ставлять гаражі, викидають сміття. Це відео реального стану території. Певно, частину людей це влаштовує більше.
Почему здесь я, я живу здесь, в этом доме?
Если бы вы для нас, вы бы спрашивали нас.
Зачем оно мне нужно?
А так вы не спрашиваете никого, понимаете?
Я не хочу, чтобы у меня треснул дом, и чтобы у меня дети остались на улице.
Вы не спрашиваете. Вы никого не спрашиваете. Да вы землю занимаете.
Нам не нужно через дорогу.
Что здесь непонятно?
Громада перейшла у приміщення школи, аби хоч якось врегулювати культуру спілкування, почути один одного. Та знову всі збіглися до трибуни, додали жару у вогонь громадські організації, які, не усвідомлюючи наслідків ще більшого розколу людей, пропонували правову допомогу, яка зводилася до поради звернення до суду за допомогою юридичного департаменту міської влади. На зібранні була і друга частина людей, які підтримували будівництво храму. Їх багато.
Вы не то, что... Подождите, подождите. Вы не то, что... Дайте сказать. Подождите. Поднимите руки, кто хочет церковь, потом говорите, гляньте. Нет, подождите.
Заступник міського голови говорив, що правоустановлюючі документи у церковників у порядку. За надання цієї території у власність Кіровоградській єпархії проголосували депутати. Певно, депутати уявити не могли, що найгуманніше рішення викличе протистояння хоча б однієї людини. Тепер комусь відступати важко, адже діяти треба лише у правовому полі. Певна, з часом мітингуючи, коли їх двір стане найкращим у обласному центрі, переконаються, що вони, говорячи «ні» храму, глибоко помилялися. Важко зрозуміти, що так обурило частину людей, адже майданчики спортивні обіцяють облаштувати, дерева насадити, територію облагородити. Лише контролюйте обіцянки церкви, перевірте план забудови, щоби не залишитись із розбитим коритом на кшталт. Храм не побудують, а супермаркет чи генделик з плином часу з'явиться. Бо земля нині у ціні, тоді точно ніхто народного бажання не питатиме. Більше півмільйона гривень повернув до бюджету директор приватного підприємства. Але все це сталося після того, як втрутилися податківці. Директор підприємства, маючи в наявності дозвільні документи на виготовлення альтернативного палива, шляхом змішування компонентів отримав бензин марки А дев'яносто п'ять, який відноситься до підакцизної групи товарів, але не сплатив акцизний податок з товарів, вироблених на митній території України, в сумі більше півмільйона гривень.
Крім того, в ході слідства на підставі постанов суду податківцями проведено шість обшуків на одній із нафтобаз області, двох А З С та домоволодіннях підозрюваних осіб. Під час проведення обшуків на території однієї із сусідніх областей було виявлено підпільну автозаправну станцію, яка діяла без будь-яких дозвільних документів. Лише на цій А З С було виявлено та вилучено з незаконного обігу більше дев'яти тонн диспалива, на яке не було жодних супроводжувальних документів, які б підтверджували його походження та якість.
За результатами експертизи було встановлено, що в даному випадку ми маємо справу з дизельним паливом, а не з компонентом. В цьому випадку наш підприємець ухилився більше, ніж на півмільйона гривень від сплати акцизного збору. В цьому році ми маємо вже півроку, у нас є тільки один випадок. Справа в тому, що податковою міліцією, органами управління Міністерства внутрішніх справ контролюється цей ринок. Чому? Тому що продаж неякісного дизельного палива, бензин, бензинової групи товару, вона, звичайно, надає шкоди. В минулому році у нас були випадки у Знам'янському районі, коли ми мали підпільну автозаправну станцію, яка реалізовувала бензинову групу товарів невідомої якості, невідомого походження, коли взагалі не було ніяких дозвільних документів, які б давали дозвіл тим чи іншим підприємцям на реалізацію цієї групи товарів. І, звичайно, ми можемо говорити про сумнівне його походження, про сумнівну якість. Слід зазначити те, що даний підприємець повністю на сьогоднішній день погасив перед державним бюджетом всі збитки, надані бюджету. На сьогоднішній день повністю відшкодовані збитки і державі погашена ця заборгованість більше ніж півмільйона гривень. Тобто ми можемо говорити про те, що даний підприємець може уникнути кримінальної відповідальності.
Минулого року мешканець Кіровограда незаконно придбав новітній спеціальний технічний засіб із вмонтованим мініатюрним аудіо та відеозаписуючим пристроєм, замаскованим під автомобільний брелок, та намагався його збути. Співробітники С Б У затримали чоловіка на гарячому під час спроби реалізувати спецзасіб. Постановою Ленінського райсуду Кіровограда зловмисника визнано винним. Засудженому призначено покарання у вигляді штрафу у розмірі три тисячі чотириста гривень. У той же час за продаж, купівлю та використання засобів негласного отримання інформації загрожує не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність, яка передбачає від чотирьох до десяти років позбавлення волі. Користувачі інтернету отримали відповіді на запитання в режимі онлайн. Під час веб-конференції на запитання громадян відповіли фахівці територіального управління М Н С та управління Держтехногенбезпеки в області. Що ж цікавило кіровоградців.
З аналізу питань видно, що кіровоградців бентежать наслідки затоплення квартир у результаті гасіння вогню та хто повинен відшкодовувати збитки. Дописувачам нагадали, що громадяни, яким завдано шкоди, мають право звертатися до суду на загальних підставах з позовом про відшкодування шкоди за рахунок винних осіб. Кіровоградців цікавило, чи можливо на сьогоднішній день в місті Кіровограді отримати допомогу за телефонним номером сто дванадцять. Фахівці нагадали, що на теперішній час в місті Кіровограді система екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять перебуває в стані впровадження. А на запитання, чи часто трапляються хибні виклики, відповіли, що протягом дві тисячі одинадцятого року більше двадцяти дев'яти відсотків із загальної кількості виїздів на пожежі лише в обласному центрі зареєстровано як хибні. Хибні дзвінки дошкуляють усім службам. Тому варто нагадати жартівникам, що згідно статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачено покарання у вигляді сплати штрафу у розмірі від п'ятисот до тисячі неподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від двох до семи років. До того ж, у правоохоронців є засоби виявлення хулігана. Про одного із таких жартівників розповідала Лінія захисту. Тоді телефонний терорист повідомив про замінування села. Що з цього вийшло, пригадаємо оперативний матеріал. Чоловік вранці зателефонував до чергової частини райвідділу і схвильованим голосом повідомив, що в одному з населених пунктів району закладено бомбу. Поки оперативний черговий уточнював назву села та його прізвище, заявник поклав слухавку. Із запису працівникам міліції вдалося почути, що під час розмови хтось вимовляє назву села. Правоохоронці швидко встановили населений пункт та особу, яка телефонувала до міліції. За декілька хвилин працівники міліції завітали до власника телефону, місцевого жителя. А починалося все з того, що селянин з дружиною були в гостях у сусідів, випивали спиртні напої та посперечалися, хто з них найбільш сміливий і здатен на чоловічі вчинки. Раптом товариш попросив у нього телефон і, вставивши свою сім-карту, зателефонував до міліції. Аби заплутати правоохоронців, одна з присутніх жінок запропонувала назвати інший населений пункт. Перестрахувавшись таким чином, жартівник був певен, що міліціонери його не знайдуть. Тож після сніданку всі розійшлися по домівках та лягли відпочивати.
Говорю, слабо сделать какой-то поступок. Я просто, я же говорю, набрал сто три. Ну надо же было вызов набрать. Нет, сто два надо. О, дурачок неопознанной породы. Проехала группа захвата, думал, все.
У Кіровоградській області топиться багато людей. До того ж, купальний сезон ще не розпочався. А що буде, коли вода потеплішає? Днями в нашому регіоні вода забрала життя одразу двох чоловіків. Першим потонув сорокашестирічний житель Світловодська. Причому ніякої заяви щодо його зникнення не було. Вслід за ним нещастя спіткало сімдесятичотирирічного рибалку, жителя Онуфріївки. Управління Ем Ен Ес у Кіровоградській області просить бути обережними під час знаходження біля води. Не купатись і не рибалити в неперевірених місцях. З рейдовою перевіркою щодо дотримання громадянами правил безпеки під час такого відпочинку виїжджали до водойм міського саду та Новомиколаївського пляжу Кіровограда працівники Ем Ен Ес і Держтехногенбезпеки області. Інколи на суцільній мілині гинуть діти, поки батьки відпочивають на березі. Найбільше вражає той факт, що середній вік загиблих шістнадцять-тридцять років. Це якраз той час, коли молодість і відчайдушність переважають над обачністю. Отже, під час рейдової перевірки працівників служби сто один особливо цікавили питання, чи знають відпочиваючі правила безпеки на водоймах і як надавати долікарську допомогу у разі притоплення. Під час рейду рятувальники особливу увагу звертали на дітей. Школярі не тільки теоретично знають, що треба робити, якщо з товаришем сталася біда на воді, але й продемонстрували це на практиці. Умовному постраждалому надали першу допомогу. Рятувальники визнали, що знання, отримані за шкільною партою на уроках з основ безпеки життєдіяльності, не пройшли для дітей марно. Першу допомогу вони надали вірно.
Ну, не- нельзя, например, заплывать на, на большую глубину. Ну, и нельзя там э, плюхаться, короче, ну, и, и, и топить друг друга там с друзьями.
Що призводить до ось таких трагічних наслідків, як загибель людини на воді?
Найчастіше приводить е, надмірне вживання або просто вживання алкоголю. На відпочинку його не треба вживати біля річки, коли людина купається, коли хоче е, по- м, після е, приймання сонячних ванн пірнути в воду. Алкоголь тут зовсім недоречний, він, е, це дуже небезпечно. От, це перше. Перше, е, а друге, наприклад, м, як кажуть, не знає броду, не лізь у воду. От тут, от зараз, де ми стоїмо напроти, є, є тут камінь, десь п'ять метрів від берега, е, камінь, і його люди багато не знають, і отак нап'ються, і отак біжать, і прямо пірнають в воду, і прямо головою в той камінь, і виходять роз- з розбитою головою. Це також. От. Ну, я знаю, коли людина в нетверезому стані, вона їй море по коліна, вона думає, що вона е, все може.
А тут швыряют что угодно. Я иногда вижу, как прыгают э, дети, ну, подростки. Ну, прямо вот э, значит, сюда, в верхний бьеф ныряют. А если какой-нибудь дурак, извините за... Взял и прут арматурный, вы поняли меня, и он торчит в дне.
В сезон літнього відпочинку вистачає роботи водолазам. Трохи не щодня їм доводиться спускатися на глибини водойм у пошуку загиблих.
Літня специфіка полягає в тому, що водолаз, працюючи під водою, при, е, бачить на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Все інше ним керує керівник водолазних спусків, який е, перемовляється з ним за допомогою водолазного кінця. Хочу звернутися до всіх мешканців області, щоб не ігнорували елементарні заходи безпеки і щоб здоровий глузд переміг над е, тим, чого робити не можна.
Обізнаний значить захищений. Знайдіть час для корисної інформації, оберіть лінію захисту. З вами була Олена Роміцина. До побачення.